Всім привіт, мої прекрасні чарівні душі! Ви на каналі Мольфарія, мене звати Наталія, і давайте ми спитаємось, що нам хочуть передати, що нам важливо знати. Покажіть нам, будь ласка, в моменті тут і зараз. Очищення. Родові програми. Дорогі мої, вам говорять, щоб ви звернули увагу про свої родові програми. Як ми знаємо, що рід на нас має великий вплив, так як ми ростемо в сім'ях і нам прививають те, зазвичай, що не наше, тому що так жили наші діди, прабабці, прадідусі, пра-пра, прапращури, і це є як відпечаток для нас в подальшому. Але якщо ми більш розширені в своїй свідомості, ми розуміємо, що душа, вона приходить сюди за своїм досвідом. Вам не обов'язково брати програми ті, які не ваші, навіть якщо ви прийшли у свій рід. І тому вам говорять, що очищайтеся від родових програм, від старих програм, від якихось нав'язок, і саме від цього, що не відкликається вам, то, чого вам не хочеться робити, то, що вам нав'язують. Не бійтеся відстоювати свої права, не бійтеся відстоювати свої границі. Це не означає, що ви будете зраджувати свій рід, це не означає, що ви будете наказані. Ні. Це вам придумано. Це є різні егрегори, які от роблять оцей такий ковпак заборони, де під тим ковпаком ви перестаєте відчувати, дихати, розвиватися, пробувати, експериментувати, ризикувати. Не бійтесь іти по своїй природі, не бійтесь іти по своєму внутрішньому імпульсу. Тому що, повірте, ваш рід, він наоборот завжди спостерігає за вами, як ви розвиваєтесь, як ви кайфуєте від життя. І коли ви получаєте задоволення, ваш рід так само радіє за вас. Він завжди буде вас підтримувати, незважаючи ні на що. Тому що ви є потомок роду, і ви є краща версія вашого роду. Тому неспроста ви прийшли сюди. І це не означає, що ви маєте повторювати ті самі програми і йти тими самими стежками, якими йшли ваші пращурі. Ні. Це дуже велика ілюзія. Тому вам стараються от зараз відкрити ваше оце третє око, відкрити ваше серце, щоб ви зрозуміли, що пора очиститись від того, зняти з себе кайдани, які не ваші.